Усі, хто голову поклав в ці темні дні.
Бий кийками, бий ногами, стріляй, стріляй, не промахнись! Така ось влада у нас була в державі. Невже не побоялись народної ганьби? Народ повстав і запалало все, і мати заридала. Що? Не сподівались? Біжіть, біжіть, не втечете, бо кров загиблих проливається за вами. А хто такі ви? Плюнь і розітри, вбивці, гвалтівники і хами. Тепер не бійтеся всі ви, бо вас настигне Божа кара.
Не можу слухати брехні, не можу бачити безвладдя. У бій тепер іду я на всі сто, щоб в Україні краще жили браття.